Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ, щоб Бог помилував наш народ, простив і спас, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. Ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, Євангелію, щоб поділитися з вами доброю новиною, яка написана у тій святій книзі. Добра новина заключається в тому, що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. І нам прийдеться відповідати за свої гріхи перед Богом. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страждань і сльоз пекла. І проблема в тому, що люди не оправдаються перед Богом ніякими добрими справами, що б хорошого ми не робили, і ніякими великими грошима. І це є погана новина. Но добра новина – це те, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів, для того, щоб нас спасти і дарувати вічне життя і прощення гріхів. Ісус Христос, Божий Син, Він прожив святе безгрішне життя, і Він пішов на Голгофський хрест і проливав свою святу невинну кров за наші з вами гріхи. Но Він не тільки помер, Він воскрес, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, кожній людині потрібно покаятися перед Богом. Тобто признати себе грішним перед Богом, попросити в Бога прощення і через віру в Ісуса Христа отримати прощення гріхів і дар життя вічного. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Зупинка вулиця Саксаганського.
Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, коли у вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Ісус Христос, Він живий, Він чує наші молитви. Моліться до Бога, і Бог відповість. Декілька років тому назад я мав залежності, я не міг зупинитися, я жив в депресії вісім років. Я щодня просипався зранку з думкою про самогубство і декілька разів намагався це зробити. Но коли мені зустрілися віруючі люди і подарували ось таку книжку «Новий заповіт», я почав його читати, і моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це сам Бог обіцяє у своєму слові. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Цей дар, за цей дар не потрібно платити. Ісус Христос заплатив за нього. Ну коли, коли ви приймете цей дар, то ваше серце буде вдячне. І на вдячність Богові робіть добро людям, допомагайте іншим людям. Не мовчіть, а живіть так, як написано у Слові Божому. І читайте його, і виконуйте щодня. І Бог буде вас благословляти. Бог є любов. Прийміть його любов.
Прийміть Ісуса Христа в своє серце, поклоніться Богу, і Бог вас спасе. Нехай вас Бог благословить і береже. Гарного дня і щасливої дороги. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, бережи місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.